Вісім учасниць у боротьбі за одну корону та почесне звання Міс Шторм. Організатори розповідають, для участі в конкурсі краси обирали не просто привабливих дівчат, а насамперед талановитих. 19 липня проходив кастинг. Ось ми відібрали вісім найкращих учасниць. Критеріями було не тільки зовнішність, критеріями було звичайно це і вміння говорити, і таланти. Тобто, в нас всі дівчата спортсменки, танцівниці. Ось які ну такі творчі особи, які Зможуть зацікавити публіку. Ми вирішили проводити це кожного сезону. Тобто, у нас буде міс літо, міс осінь, міс зима і міс весна. А літом буде фінальний конкурс наступного літа, який визначить переможницю між чотирма переможницями сезону. Олександра розповідає, давно захоплюється модельним бізнесом, і, хоча майбутнє збирається пов'язати з економікою, впевнена, гарно дефілювати повинна вміти кожна дівчина, а допоможуть у цьому високі. Підбори. Для мене це цікаво, це щось нове. Тим більше ну, літом ні, ну, так, більше ніде заходи такі не проводяться, крім шторму. І я вирішила чому б не спробувати. Я ходжу з маличку на підборах, я ходила, займалася спортивно бальними танцями, де ми постійно використовували підбори. Також я полюбляю підбори, я невисокого зросту, ну, маю метр сімдесят ріст, але е, хочу вище бути. Ну показатися вищою у конкурсі. Вирішила взяти участь з цікавості. Зізнається, хотіла б перемогти та сподівається, впевненість 15-метрові підбори і конкурс талантів у цьому їй допоможуть. Я буду танцювати в мене, ну буде зі мною дівчина, яка теж буде мені допомагати. Це буде щось таке цікаве, надзвичайне, недовго, але буде з всякими ефектами певними. В нас мають бути зачіски стильні, одяг незвичайний і це має бути яскраво ефектно. Не скажу, що найкраще, але надіюсь на перемогу. Організатори розповідають, конкурсні виступи дівчат судитиме професійне журі, яке і обере міс шторм. Переможниця отримує золотий подарунок однак, дівчата будуть змагатись за закупу інших цікавих призів. Подарунок головний також цікавий це сертифікат на 2000 гривень від магазину Онікс. Ось де дівчата зможуть собі вибрати якусь. Золоту прикрасу. Ось. А всі якби, решта дівчат отримують дуже велику кількість різних сертифікатів. Там і косметика, і сертифікати на тренування, зачіски, там, візажі, безкоштовні там, прокати на атракціонах і так далі. Тобто дуже велика кількість подарунків. Усі бажаючі можуть обрати міс глядацьких симпатій у соцмережі, де триває фотоголосування. Також свій голос за одну з красунь можна буде віддати і у конкурсну ніч. Тож усіх бажаючих цікаво провести вечір п'ятниці 1 серпня. Запрошують у нічний клуб. Шторм обіцяють, буде весело.